В далекій країні, за горами та лісами, розташувалося маленьке містечко, яке звалося Снігоград. Це містечко славилося своїми сніговими зимами, яскравими святами та, звичайно, добрим Дідом Морозом, який щороку приносив дітям подарунки. Одного разу напередодні Нового року в Снігограді вирішили влаштувати великий святковий ярмарок. Всі мешканці були в захваті. Маленькі хлопчики та дівчатка мріяли про смачні солодощі, іграшки та веселощі. Але в цей раз Дід Мороз вирішив зробити щось особливе. Він планував здивувати всіх незвичайним сюрпризом. У ніч перед святом, коли сніг м'яко падав з неба, Дід Мороз вирушив до своєї майстерні. Там, серед мішків з іграшками та пачок з подарунками, він помітив, що один з ельфів на ім'я Буба виглядав сумним. Дід Мороз запитав його, що трапилося. «Я хочу, щоб цього року ми створили щось справжнє, магічне, що запам'ятається всім дітям», – відповів Буба. «Але я не знаю, як це зробити». Дід Мороз задумався. Можливо, нам варто зробити величезну снігову фею, яка зможе літати над містечком та дарувати дітям не лише подарунки, а й магію свята? Запропонував він. Так і сталося. Разом з Бубою та іншими ельфами Дід Мороз почав творити. Вони ліпили фею з білосніжного снігу, прикрашали її блискучими зірочками та зимовими візерунками. Коли фея була готова, Дід Мороз зібрав усіх мешканців Снігограда на ярмарок. Увечері, коли небо стало темним, а зірки засяяли, Дід Мороз підняв руки і закликав снігову фею. Вона з'явилася, застигла у повітрі, і всі захоплено дивилися на неї.
Фея почала літати над містечком, залишаючи за собою слід магічного світла. Кожен, хто бачив це диво, відчував радість і щастя. Приходячи до кожного будинку, снігова фея залишала не лише подарунки, а й маленькі частинки магії, які дарували дітям віру в дива. Вони сміялися, танцювали та співали разом, відчуваючи, як свято наповнює їхні серця теплом. Коли святковий вечір закінчився, Снігоград став ще більш казковим. Діти зрозуміли, що найголовніше – це не лише подарунки, а й те, що вони разом, що їм є кому дарувати радість і щастя. Так, завдяки Діду Морозу, Бубі та магічній сніговій феї, Новий рік став справжнім святом, яке запам'ятається дітям на все життя. І відтоді кожного року в Снігограді свято відзначали не лише подарунками, а й магією, яку приносили разом зі снігом. Діти вчилися вірити в дива, адже кожен Новий рік – це нова можливість створити щось чарівне, а Дід Мороз та його ельфи завжди були готові допомогти їм у цьому. І так, з року в рік Снігоград залишився місцем, де збувалися мрії.